Так, ну що, така ситуація. Їхали ми, впав у нас велосипед, подряпав самоход трохи. Але досягнення цілі буде. Ми змінили Димона ровер та будемо їхати зараз. На вокзалі вже. Запізнюється поїзд, то нам дуже, дуже пощастило. Виїхали ми з дому, трохи запізнювались, вже часу так трохи зоставалося, ну там 25 минут до потягу. Ну, встигали, але треба було так шибше їхати. Поїхали, я свій велосипед перевірив на даху, підзатягнув, але Діми велосипед не підвірив. І так сталося, що тільки виїхали, буквально два квартали від'їхали, велосипед на такому пагорбі скаканув та випав з кріплення на даху автомобіля. Пошкарябав дуже автомобіль, погнув там. Але ми шибко повернулися додому, взяли інший велосипед Дими, там не було встановлено камери, був розібраний, але ми його закинули в авто та поїхали до вокзалу. І як тільки виїхали з дому, знову в другий раз прийшло повідомлення, що потяг затримується на 20 хвилин. Приїхали ми на вокзал, я змонтував камеру, змонтував покришку на Діми велосипед та побіжали на потяг, встигли. Вже їдемо. Прибули ми до Амстердаму, поїзд запізнився на 40 хвилин, але ми їдемо.
Так.
Там в центрі взагалі жах, що твориться. Там такий трафік. Але Амстердам розквів з попереднього нашого приїзду. Потеплішало, вітру нема. Доки що. Ну, я вам так скажу, що Амстердам дійсно є велосипедною столицею. Стільки велосипедів, такий двіж. Чим далі від центру Амстердаму, тим ширше стають канали. Отак вам скажу, то рай для велосипедистів. Такі дороги гарні для велосипедистів, велодоріжки. Так, дуже-дуже гарно, комфортно і ніяких бордюрів. Їдеш, гладенька дорога, світлофори. Вже 10 кілометрів по Амстердаму проїхали. Діма тяжко йому, бо на іншому велосипеді їде. Гаага завтра, Роттердам, океан чи море, море. Такі от мости під'ємні. Така тиша. І не скажеш, що ти в Амстердамі. Діма позаду їде. Треба ще проїхати. Десь 38 кілометрів. Аеропорт Амстердама. Там уже злітає, тут їде на зльот. Там один поїхав, тут другий. Ну така інтенсивність. Ось він поїхав. А он другий. А ото ми зараз під злітною смугою проїжджаємо. Оце злітна смуга.
Ото Діма їде на зліт. А то літак їде на зліт. Літак. Отак. Канал, дорога, літаки. Та ми з Дімоном. Що помітив, освічується не вулиця, а освітлюється велодоріжка. То я таке вперше бачу. У нас для автомобілів, а тут для велосипедів. Так ось, сьогодні ми повинні проїхати 46 кілометрів від амстердамського ЖД вокзалу до нашого кемпінга. Потяг запізнився на 40 хвилин. Гармін почав конючити в місті. Хвилин 15-20 ми витратили на те, щоб знайти нужний, необхідний нам маршрут. От такої. Ну, круто. Не знаю, буде вам видно чи ні. Але такі файні будиночки біля каналу. Ну тут треба, щоб ви розуміли, як проїжджаються ці лежачі для велосипедистів.
Caught behind Venetian blinds, out of reach for the city lights. This ain't where I belong. Hey, look at me, man, what I become. I've been running
Поки трохи є світло, розповім.
looking for
Да, доріжки тут гарні, широкі, дуже скоросні та зручні для всіх.
digging
Я мислю і для автомобілістів, і для велосипедистів. Але в Німеччині вздовж всієї дороги велодоріжок є де-ніде такі місця відпочинку. Скамієчки, будиночки. То обов'язково мусить бути там Смітник. Тут от стільки їдемо, ні лавочок, ні смітників, нічого нема. Хотіли зупинитися, чаю випити, прохолодніше. І ми хотіли би зігрітися, з'їсти кноперсів та й далі поїхати. Зосталося нам 20 кілометрів. Ну, сьогодні ляжемо спати. Чи завтра. Я буду надіятися, що сьогодні до 12 встигнемо. Ну, отак от. Але настрій гарний. Чим ще гарно, нема пагорбів, нема перепад висот. Ти їдеш по геть рівній дорозі. Будиночок який. Діма щось залишився позаду, трохи треба зачекати.
Don't look before you leave. What you give, you get to keep.
На окраине города оставляет машину и дальше на поезде.
So long, farewell, bye-bye.
Да, но эти дороги, конечно, надо видеть и откатать.
Let's have a toast for those lost old eyes.
Просто супер. Просто супер. Дуже-дуже гарні дороги. Мені дуже подобається.
And my crooked little heart that seems so rebellious is falling apart right now.
Прямо супер. Архитектура, конечно, здесь супер. Доезжаем, осталось пару километров.
I'm bleeding an easy kill.
Вот такой Димончик ззаду.
Leave it all behind.
Так, ну що, ми вже лежимо. Діма спить. Я вже теж ложуся спати. Завтра будемо раніше вставати. Десь о 7, мабуть, або о 8.